Найпопулярніша помилка при схудненні – відмовлятися від солодощів, від Макдональдсу або від шоколаду. Я проти радикальних змін і чорно-білого мислення. Якщо ми говоримо про людину, яка приходить до мене з запитом «я хочу схуднути» або «я хочу просто врівноважити свої стосунки з їжею», ми завжди розпочинаємо від того, з чого складається твій день, скільки часто в тебе є шоколаду, Макдональдсу або різного фастфуду. І в цьому анамнезі ми виявляємо, що це просто спосіб життя. Тому нам потрібно поступово і потрошки його змінювати. І радикально я беру аскезу на 2 місяці і я відмовляюся від лате, від капучино або від солодощів, завжди буде мати фідбек. Ваша нервова система буде повертати вас в початкову позицію. Я хочу ще, ще, ще і ще. Ми мінімалізуємо кількість цих продуктів. Оце класно і це працює. А як їсти все, що захочеш, і худнути, можеш дізнатися ось тут більш детально. Напиши мені в директ слово «жесть», і я скину тобі це відео.